А тим часом у Російській Федерації президент Володимир Путін перед Новим роком під час неформального саміту країн співдружності незалежних держав подарував учасникам 8 перснів з символікою СНД і вітальним написом і словом «Росія», а один залишив собі. В подарунок персні отримали прем'єр Вірменії, президенти Туркменістану, Таджикистану, глава Азербайджану, лідер Казахстану, президент Узбекистану та Киргизстану, а самопроголошений президент Білорусі Лукашенко відразу вдів цей перстень собі на палець.
Мені це нагадує сценарій з однієї відомої саги, яку традиційно на новорічні свята показують на телеекранах.
Ну, зараз ми про це і не лише про це поговоримо з Віктором Трегубовим, капітаном Збройних сил України, публіцистом і співзасновником партії «Демократична Сокира». Пане Вікторе, вітаємо вас, слава Україні! І не можемо ми не оминути оцієї всієї історії, яка вже прямо так і напрошується, кільця Саурона, так? Як ви оцінюєте взагалі ось такий варіант? І тут ще слід зауважити, що це або зневага, або незнання, але мусульмани не можуть носити золоті кільця на руках.
Останнього я навіть не знав. До свого сорому, хоч я релігіознавець, але про це не чув. Треба перевірити. Дуже вам дякую. Вітаю вас, <laughs> героям слава. І історія дійсно, вона якась кумедна, бо мені здається, що росіяни вже почали чи то не підігрувати усім тим інформаційним наративам, які щодо них вирують. Ну, нещодавно, наприклад, у російських пропагандистів одна відома пропагандистка, яка колись жила в Україні, я її навіть тут знав, заявила, що так, насправді ми орки, але оркам насправді можна поспівчувати. Історія орків, вона насправді дуже християнська. От, і така сама історія тут, якщо вони вже почали персні влади роздавати, ну, я не знаю, мені здається, що вони просто вже самі настільки увійшли в роль, що готові виставляти себе на посміховисько і не розуміють того, як це може виглядати ззовні, як це може виглядати з інших боків. Тим більше, що слід зауважити, що насправді у того самого СНД у росіян не залишилось особливо якихось союзників, окрім Білорусі. Можливо, ось ця власне історія з кільцями – це навпаки спроба якось затушувати той факт, що більш ні до чого вони не прийшли, що більш насправді жодного сенсу у зустрічах у межах СНД більш немає, бо більшість країн СНД, знов-таки за виключенням Білорусі, і в окремих моментах Вірменії від Росії успішно відв'язалися і перехрестилися 7 разів, бо поки Росія їх просто за собою не затягнула.
Ну, ми прекрасно пам'ятаємо, як проходив саміт в Астані, коли Путіну прямо в очі сказали: «Владімір, нема вже Совєтського Союзу ніякого, ми незалежні країни, що ти від нас хочеш?» Ну, приблизно так звучали слова ці. Тут ще, щоб закінчити тему з Сауроном, до речі, там же ж було теж 9 перснів, 8 плюс 1. Так як і тут. Тобто хтось нещодавно, мабуть, отримав в бібліотеці книжечку, прочитав і вирішив: геніальна ідея, зробимо так само.
Саурон погано закінчив, пригадуєш?
Так.
9 плюс 1, але вони могли і переплутати.
Якщо продовжувати тему пропаганди, чи не виглядає так, що її жертвою зараз став сам Путін, який свято був переконаний, що усі росіяни готові за свою матушку Росію помирати? Ну, зараз таких хороших росіян маємо завдяки зусиллям наших Збройних сил понад 103 тисячі.
Насправді він не дуже переймається їхньою думкою. Ви бачили, певно, його розмову з цими солдатськими матерями. Не знаю, чи справжні були матері, але Путін, скоріш за все, був таки справжній. І там були випади на кшталт. Ну, все одно вони там тисячами помирають від алкоголізму, а так будуть помирати не від алкоголізму, а від пулі ворога, як герої. Коли людина таке абсолютно публічно каже, це означає лише те, що людині абсолютно начхати на те, що росіяни думають з приводу того, чи готові вони помирати. Він вже готовий за них. Він вже просто намалював собі циферку, яку треба, власне, мати на фронті, і до цієї циферки їх жене. А що вони там собі думають? Ну, не знаю, опрацюють їм нирки у відділку чи у військкоматі, подумають щось інше. А якщо ні, то завжди можна долити зеками. Саме так там зараз відбувається. Ми вже не говоримо про якийсь моральний дух росіян, про їхню думку з цього приводу, бо їхня думка з цього приводу вже перестала бути цікавим будь-кому, окрім хіба них самих. Вона не цікава Путіну, вона не цікава воєнкому, вона не цікава нам, вона не цікава Заходу. Ну, щось вони там собі думають. Може, вони опозиціонери, може, вони насправді пропутінські, може, вони ватники. Принципової різниці немає, бо дадуть все одно прикладом зуби, видадуть автомат та поженуть на українську позицію.
Мене більше подивували такі ролики, начебто мотиваційні, де закликають росіян іти на війну, і це нібито єдиний вихід. Ну, там така бідна страждальна сім'я, де донька хоче чи то мобільний телефон, чи то ще щось. І от єдиний вихід, аби придбати дитині телефон, це не йти на роботу, де ти заробиш за це гроші, а йти на війну в Україну і вбивати представників іншої держави.
Це дуже смішно, про це дуже волають їхні воєнкори, ці їхні мілітарні блогери, про якість цих роликів, в них у самих істерика, бо абсолютно очевидно, що в цих роликах головний наратив – це Росія.
Угу.
Настільки жалюгідна, настільки нещасна країна, що якщо ти не хочеш просто померти з голоду, то йди у військо і вбивай українців. І Оскільки раніше, навпаки ж, увесь путінський час він продавав росіянам мантру про те, що зате в нас мир та фінансове благополуччя.
Ну,
Ну, це його основний офер. Ось були 90-ті.
Ну, там воно називалося «Лишь бы не было войны», отак приблизно.
Да, в 90-ті була війна, в 90-ті була бідність, а зараз ми, бо завдяки мені, Володимиру Володимировичу, усього цього позбулися. І тому голосуйте за мене. А зараз повністю протилежне. Він навпаки обіцяє їм так війна, так бідність, так і єдиний вихід з бідності – це вмерти на війні. І тоді, можливо, твій дідусь замість старих «Жигулів» получить новеньку біленьку «Ладу». І це абсолютно вказує на те, що насправді йому вже, на думку росіян, начхати. Він вже не збирається вигравати якісь вибори, виборів там вже не буде. Він не збирається навіть імітувати якусь необхідність народної підтримки, йому начхати, навіть якщо ненавидітиме його уся Російська Федерація. Він впевнений, що він отримає її силою.
Ну, про війна і бідність, це такий харчовий ланцюжок замкнувся, так? Бідність, війна, війна, бідність. І так от вони в тому колі і живуть, по суті своїй.
чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний.
Ну, приблизно так. Українці це визначили таким чином. Що ще цікаво, ви вже згадували про пропагандистку, так? А є ще одна цікава історія, яка завдяки вам стала відомою, так? Це про назви корінних файлів, якими обмінюються пропагандисти між собою. Тут виникає питання. Вони насправді отак ставляться до своєї роботи? Розкажіть там детальніше про цю історію і що оці от зашифровані назви тих файлів означали. Ну, моб шиза зрозуміло, а пиня що?
Ну, дуже проста історія. Скабєєва у себе у Телеграмі опублікувала файли. Ну, декілька відео, ну, знов-таки, абсолютно пропагандистські відео, абсолютно пропагандистський текст, але хто скачав відео, той міг помітити, що файл називається «Пиня» та «Пиня мовшиза». Пиня – це дуже зневажливе прозвисько Володимира Путіна. І народ якось наштовхнуло на думку те, що Скабєєва насправді все розуміє про те, що відбувається, що просто вона виконує свою роботу, вона розуміє, наскільки це ідіотськи все виглядає та звучить, але ну просто людина хоче собі хлібушка та на хлібушок. Тому, власне, це і робить. На моє абсолютно глибоке переконання, більшість зараз ключових російських пропагандистів така, не всі. Там є абсолютно щиро навіжені, там є люди з такою біографією, що там їх важко запідозрити в психічному здоров'ї. Ну, як то, не знаю, там, наприклад, той ж самий Захар Прилєпін чи той самий Проханов, який вже настільки давно є ось цей ось абсолютно шизофренічний бред, що, скоріш за все, він вже навіть якби був колись нормальний, то вже давно поїхав там кудись вздовж за своїм ліричним героєм. Але я абсолютно впевнений, що усі ось золоті хлопчики з вілами на озері Комо, що усі Кисельови, що усі Соловйови, що усі Скабєєви прекрасно абсолютно все розуміють, що вони абсолютно не є такими ідіотами, яких вони з себе корчать на телеекранах, але вони таким чином заробляють гроші. Ну, раніше заробляли гроші, а зараз, скоріш, заробляють виживання. Бо розуміють, що Сімонян прямим текстом каже, що якщо режим впаде, то ми усі підемо за ним. І це правда. Вірогідно, що вони усі підуть за ним. Вірогідно, що хтось з них просто цього не переживе чисто фізично. Тому вони абсолютно все добре розуміють і про пиню, і про мопшизу, про рівень ідіотизму, який відбувається довкола них. А хто не зрозумів, той зрозумів, коли йому вже не дали доступу до власної вілли в Європі. Але, тим не менше, що їм зараз робити? Ну, грати роль до кінця, який би цей кінець не був.
Ну, їх, без сумніву, не виправдовує той факт, що вони знають, що це нісенітниці і так далі. А як щодо аудиторії, ну, рано чи пізно, напевно, вона би теж мала зрозуміти, що їм згодовують. Чи там все аж так погано?
Ну, частково розуміє, але просто Росія перейшла в той режим, коли висловлення, знаєте, от у тоталітарних режимах буває такий момент, що коли ти кажеш на біле, що воно зелене, це є твоїм особистим виявом лояльності.
Угу.
Ти показуєш, що ти ведеш себе правильно, що ти настільки правильна людина, що ти абсолютно чітко розумієш, що ти зараз брешеш, але брешеш абсолютно прилюдно і кажеш абсолютно ерунду, просто щоб виявити лояльність до режиму. Ось ти, наприклад, бачиш, що там, не знаю, у король голий, але привселюдно і виходиш і йому заявляєш, ваша величність, які ж на вас чарівні, пречарівні шаровари, ніколи таких не бачив.
Це страх?
Усі розуміють, що ти брешеш, король розуміє, що ти брешеш, ти розумієш, що ти брешеш, усі розуміють, що ти брешеш, але намагаються так само брехати і ще більш красиво, ніж ти, щоб довести, що вони теж лояльні. Коли ти можеш начхати на реальність задля того, щоб продемонструвати свою лояльність правителю, правитель це цінить.
Ну, це страх чи це просто бажання, коли дійсно все розвалиться, залишитися ситим?
У кого як? Ну тут вже не стільки ситим, скільки живим насправді. Але зараз у такі кризові моменти, будь-яка диктатура переходить у режим «помри ти сьогодні, а я завтра».
Угу.
Усі намагаються бути до останнього моменту, поки все не рухне, усі намагаються бути найправильнішими, щоб коли почали шукати винних, а винних завжди шукають, бо не можеш бути вождь винний. А якщо щось іде не так, то винний хтось, значить винного треба призначити. Ось щоб тебе не призначили винним, кожен демонструє свою лояльність просто до шизофренічних моментів. Ну, ви бачили, наприклад, що пише у себе Дмитро Медведєв. Це ж абсолютно шизофренія, і навіть будучи алкоголіком з розпадом особистості, він має розуміти, що це трішечки ну, вже якось далеко від будь-якого сприйняття реальності. Але він робить це абсолютно свідомо, тому що він хоче показати: он я найбільш відданий, найбільш чесний, будь ласка, призначте винним не мене, а когось, а мене призначте на місце цієї людини, яку ви призначите винним, щоб я знов-таки був поряд з вами, о мій улюблений і дорогий вождь. Ось так це.
Ну, у нього план спрацював, в нього нова посада тепер, він пише прогнози на 23-й рік і отримує ще одну посаду.
Ну, да, от, власне, для того він і пише прогнози на 23-й рік, щоб у 23-му році йому було хоч якесь місце.
Одна заувага, ви сказали про Медведєва, я собі згадала про те, що писали російські телеграм-канали про Рогозіна, що він перебуває в критичному стані після атаки, але ходить і у свідомості, все з ним гаразд. Ну, тобто тут вже якось ці дві реальності не можуть співіснувати.
Якщо Роскосмос ходить у невагомості, тоді він. <laughs>
Може, він не уточнили, може, він ходить під себе. Це якраз, в принципі, вкладається в характер поранення.
Ну, по зрізам кажуть, що аудиторія цих їхніх шоу ненависті, вона потроху починає падати. Так от питання, їм підвезуть нові темники, чи вони далі по старим лекалам будуть працювати, чи працюють, а може вже почали працювати по-новому? Є якісь такі помічені, можливо, вигадки нові?
Мені здається, що ні. Вони працюють реально по старим лекалам, і це взагалі характеристика усієї Російської Федерації з початку війни. Якщо вони вже на той самий нещасний Бахмут ломляться от 7 місяців тупо в лоб, їм нічого не вдається, але вони просто накидають ще нову хвилю за хвилею, абсолютно нічого не змінюючи у тактиці чи у якомусь підході, ні, просто роблять те саме, от, але намагаються підвищити інтенсивність. Абсолютно те саме можна сказати про російську пропаганду. Вони роблять те саме, просто нарощуючи рівень інтенсивності. Хоча він вже давно перетнув рівень будь-якого абсурду. Бо от ми сказали вже, що українці нацисти. Давайте скажемо, що вони ще сатанисти, що Зеленський ще сатанисти. Взагалі скоро скажуть, що він не просто сатанист, а сам диявол. І, ну, чи це є зміною? Ні, це не є зміною, це не є якісною зміною, це, скоріш, просто кількісне нарощування маячні в прямому ефірі. І поки що ми саме це спостерігаємо. От якщо у них щось зміниться, можна буде казати про те, що у них змінився сам підхід до війни як такої. Можливо, там ближче стала капітуляція. Не знаю.
Ви, мабуть, знаєте, що ми не можемо оминути ще одне запитання до вас. Ще одна резонансна історія стала відомою завдяки вам. Ви розумієте, так, говорю я про історію Доржа Бату, так? Які нові є відомості по цій історії? Бо бачили ми вже і запити від різноманітних видань до НАСА, нібито працював він там чи ні, і ким він там міг працювати.
На підрядника якогось НАСА начебто.
Як зараз ця історія виявилася у результаті, так, після оприлюднення вами цих от відомостей?
А все. Людина залягла на дно, просто видалила усі свої акаунти в соцмережах, перестала їх вести, пропала з будь-яких публічних заходів. Ну, з ним розторгали, власне, договір його видавці. І після того, після останньої новини про те, що BBC перевірило і виявилось, що він працював лише контрактником на технічній посаді у 2013-2016 роках, не в жодному, не в центрі керування польотами, як він заявляв, а просто на заводі, який робив узли для НАСА, в тому числі серед іншої продукції. Ніколи, звісно, не працював з супутниками, ніколи нічим не керував і взагалі не працював на установах НАСА. Ось після того, як це стало відомо, і після того, як людина зрозуміла, що далі брехати просто фізично не вийде, а якщо вона спробує, то він просто піде під суд, він вже, насправді, навіть без цього всього має перспективи піти під суд, бо в Сполучених Штатах видавати себе за співробітника державної агенції є кримінальним злочином до 3 років, а він ще й не громадянин, наскільки мені відомо, то він може просто спочатку відсидіти, а потім повернутися до своєї Росії, громадянином якої він досі має бути. Ось у цій ситуації людина просто вирішила, що краще залягти на дно і більше не вести свою якусь...
А до вас він не звертався, не писав нічого вам після оприлюднення цих даних?
Ні, ні. І, ну, і, в принципі, правильно зробив, бо реально усе, що він... Ну, в нього було два варіанти. Або просто викрити себе і сказати, так, вибачте, люди, я вам брехав. Це був би найчесніший варіант і юридично, насправді, найпростіший, але патологічні брехуни так не вміють. А другий варіант був просто залягти на дно, бо будь-що, що він скаже, було б проти нього. Якби він намагався сказати, так, я працював в НАСА вже після цього, от тоді він би точно гарантовано отримав би і судовий позов, і, можливо, тюремний термін. А якби він сказав, ну, я насправді в НАСА не працюю, то це було б самовикриття, він на цього виявився не готовий і обрав найбільш послідовний для нього варіант просто піти з усіх радарів.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за вашу роботу, за ваші викриття і за те, що знаходите можливість доєднуватися до нашого ефіру і розповідати про них. Чекаємо нових відкриттів, викриттів і, відповідно, нових ефірів з нами. А глядачам хочу нагадати, що з нами був Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України, публіцист і засновник партії «Демократична Сокира». Дуже вам дякуємо, пане Вікторе.